Апетитна золотиста скоринка, неперевершений смак, солодкі, солоні, такі смачні. Мм. Хочете, щоб ваші улюблені млинці щоразу виходили ідеальними? Підгорілі, розірвані, товсті чи нерівні млинці у минулому. Готуйте бездоганні млинці швидко та легко завдяки новому пристрою. Делімано Ютіл. Лише зараз ви можете замовити його за привабливою ціною. Млинці ідеальної форми всього за три кроки. Опустіть прилад у мисочку для тіста, яку ви отримаєте у комплекті. Порахуйте до п'яти, підніміть і заждіть кілька секунд. Кілька секунд з іншого боку для утворення скоринки, і перед вами бездоганний тонкий млинець майже без олії. Всі млинці однакові, неперевершено. Пристрій для млинців Делімано Ютіл виконує всю роботу за вас. Не дивно, що промоакція в одному з наших магазинів привернула до себе таку увагу. Тепер готуйте десятки різних млинців швидше, ніж в інших сковорідках. Достатньо змастити краплею олії. Нічого не прилипає і не підгорає. Ця сковорідка легка і безпечна, а чищення – дрібниця. Вона повністю електрична, тож плита не потрібна. Готуйте млинці де завгодно. Пристрій для приготування млинців Делімано має розумну вбудовану систему нагріву, що підтримує ідеальну температуру поверхні для приготування золотистих млинців, що не підгоряють і не висихають по краях. Телефонуйте або замовляйте на нашому сайті пристрій для приготування млинців Делімано Ютіл. Разом із ним ви додатково отримаєте мисочку для тіста, і все це за неймовірно вигідною ціною. Але зачекайте, приєднайтесь до клубу п'ять зірок та отримайте гарантований подарунок Делімано Ютіл чайник до кожного замовлення. Телефонуйте прямо зараз і замовляйте пристрій для приготування млинців Делімано Ютіл. Ця нова електросковорідка готує млинці вдвічі швидше, ніж будь-яка звичайна сковорідка. І плита вам абсолютно не потрібна. Тож покваптесь, телефонуйте та влаштуйте вдома справжнє свято млинців.